Як поділити майно, якщо будинок будували разом, але на землі, яка у власності чоловіка по спадку від батька? Загалом вам доступні стандартні варіанти поділу майна. Ви можете самостійно домовитись про те, яким чином ви це майно розділите, і зафіксувати цю домовленість у нотаріуса. А можете звернутися до суду у випадку, якщо ви домовитись про це самостійно не можете. В тому процесі суд буде враховувати безліч різних факторів, сукупність наданих доказів, позиції сторін по справі. І, враховуючи всі ці моменти, буде приймати відповідне рішення, яке, на думку суду, буде найбільш оптимальним. Може бути випадок, коли будинок поділиться 50 на 50. Можливо, буде інший варіант розподілу 70 на 30, до прикладу. Може бути варіант, коли будинок залишиться 100% у власності одного із подружжя, але з умовою, що інший із подружжя буде компенсовувати йому певну вартість за цей будинок. Це буде залежати індивідуально від конкретного випадку саме вашої справи.